Прогноз погоди на 3 дні з 15 вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі 3 дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, де на вас чекають сильні дощі, що можуть вплинути на ваші плани. Ми розкриємо, які регіони чекає несподіване зниження температури. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 15 по 17 вересня допоможе вам спланувати свій тиждень. Яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні 15 та 16 вересня у західних областях, а 17 вересня на правобережжі очікуються помірні, а вночі 15 вересня на Закарпатті та в Карпатах місцями значні дощі, подекуди грози. Нарешті території опадів не передбачається. В Карпатському регіоні вночі та вранці 16 вересня місцями можливий туман, що додасть осіннього колориту. Температура вночі коливатиметься від плюс 8 до плюс 14 градусів, а на узбережжі морів до плюс 19 градусів. Вдень очікується від плюс 20 до плюс 25 градусів, а у західних та 17 вересня і в північних та Вінницькій областях від плюс 16 до плюс 21 градуса. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів і туману. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 15 по 17 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 13 градусів, а денна від плюс 21 до плюс 26 градусів. Небо буде переважно ясним, з невеликою хмарністю, що створює чудові умови для прогулянок. Опадів не очікується. Вітер переважно південно-східний, від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря становитиме близько 65%, що робить погоду комфортною для будь-яких активностей на свіжому повітрі. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє стабільність та тепло, що ідеально для осінніх вихідних. У Чернігові вночі температура буде плюс 9 градусів, а вдень плюс 22. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Чернігів огортає приємне тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. Повітря буде наповнене легким приємним вітром. У Сумах вночі буде плюс 10, а вдень плюс 24.
Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та комфортна атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, коли повітря ще свіже, а сонце вже починає лагідно пригрівати. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 15 по 17 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 19 градусів, а денна від плюс 24 до плюс 29 градусів. Без опадів. На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно південно-східний від 7 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода на тиждень у цьому регіоні буде сонячною, що ідеально для пікніків на свіжому повітрі. В Одесі денна температура буде плюс 25, нічна плюс 16, вітер південно-східний 8 метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем. У Херсоні денна температура плюс 27, нічна плюс 17, вітер південно-східний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок, насолоджуючись кожною сонячною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 26, нічна плюс 18, вітер південно-східний 10 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 15 по 17 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 16 до плюс 21 градуса. 15 та 16 вересня очікуються короткочасні дощі та грози, а вночі 15 вересня на Закарпатті та в Карпатах значні опади. Вітер переважно південно-східний від 7 до 12 метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже мінливою. У Карпатах можливий туман, що додасть загадковості для мандрівок. У Львові денна температура буде плюс 18, нічна плюс 13, короткочасний дощ. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду.
Львів огортає приємне тепло, але дощ може додати затишку, запрошуючи до кав'ярень, де можна насолодитися атмосферою старовинного міста. В Івано-Франківську денна температура плюс 17, нічна плюс 14, короткочасний дощ, вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для прогулянок. В Ужгороді денна температура плюс 20, нічна плюс 15, короткочасний дощ, гроза, вітер південно-східний 7 метрів на секунду. У Ужгороді сонце лагідно зігріває, але короткочасні дощі та грози створять атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс 16, нічна плюс 12, короткочасний дощ. Вітер південно-східний 10 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Легкі опади не завадять вам насолодитися прогулянкою. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з 15 по 17 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 14 градусів, а денна від плюс 23 до плюс 29 градусів. Тут очікується переважно суха погода. Вітер переважно південно-східний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс 25, нічна плюс 13, вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі. Повітря буде теплим, без будь-яких опадів. У Донецьку денна температура плюс 28, нічна плюс 15, вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 15 по 17 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 18 до плюс 23 градусів. 17 вересня у більшості областей правобережжя очікуються дощі, що додасть свіжості. Вітер переважно південно-східний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%.
Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс 21, нічна плюс 12, вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом. Прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок та насолоди природою. У Вінниці денна температура плюс 22, нічна плюс 13, вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс 23, нічна плюс 14, вітер південно-східний 9 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, насолоджуючись теплом. У Кропивницькому денна температура плюс 24, нічна плюс 15, вітер південно-східний 10 метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок та насолоду природою. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних областях, що дозволить більшості населення насолодитись осінніми днями без опадів. Погода на 10 днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!